Екс-секретар міської ради Вікторія Ставицька знову поновлена на своїй посаді і позбавилась приставки «екс». Цього разу судове рішення на її користь підтвердило незаконність прийнятого раніше більшістю депутатів рішення про дострокове припинення її повноважень, скасовано судом і розпорядження міського голови про звільнення Вікторії Ставицької. Цікаво, що повідомлення про це рішення суду з'явилось паралельно з обранням нового секретаря ради Геннадія Лоцмана. Геннадій Лоцман фактично на сьогодні ще залишається на декілька днів секретарем міської ради. Однак, якщо Вікторія Ставицька принесе до міської ради постанову суду, як кажуть, з мокрою печаткою судової установи, Геннадій Лоцман залишиться без своєї посади. Таким чином, міська рада насправді сьогодні не має взагалі секретаря міськради і цілком ймовірно і не матиме ближчим часом. Адже якщо Вікторія Ставицька звільниться за власним бажанням із команди Степана Цапюка, а про це вона повідомляє в електронних ЗМІ, тоді доведеться повторно затверджувати того ж Геннадія Лоцмана на посаді. Якщо, звісно, мер забажає знову вносити цю кандидатуру депутатам. Взагалі мер вважає, що судові спори по трудовому законодавству – це безпрецедентні речі, і взагалі вони не мають права на життя.
Сегодня идет рассмотрение беспрецедентный в Украине розгляд в суде. Нету такого прецедента в Украине, да, чтобы сессия міської ради звільнила з займаної посади секретаря з будь-якої причини. Да? Вот. Такого в Украине нет. Поэтому мы вважаємо, что посада чиста.
Відзначимо, що насправді такі трудові спори сотнями розглядаються в судових інстанціях і зазвичай, до речі, на користь працівників, яких працедавці намагаються незаконно звільнити. Мабуть, недостатність юридичних знань, вкотре продемонстрована судовою гілкою влади, і непокоїть міського голову. Хоча рядових олександрійців цілком ймовірно більше непокоїть те, що вони взагалі беззахисні від юридичного свавілля міської влади. Адже якщо навіть секретарю міської ради довелося двічі захищатись у суді, то що вже говорити про рядових олександрійців?